Їхали хозари із торгу з розбою, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галя, Галя молодая, підманули Галю, забрали з собою. Дівчинонька гарна, поїхали з нами, краще тобі буде, як в рідної мами. Ой ти, Галя, Галя молодая, краще тобі буде, як в рідної мами. Галя спокусилась, на возі вмостилась, та й повезли Галю темними ярами. Ой ти, Галя, Галя молодая, та й повезли Галю темними ярами. Стали спочивати в глибокім ярочку, там і оганьбили козацькую дочку. Ой ти, Галя, Галя молодая, там і оганьбили козацькую дочку. Розійшлись по лісу, назбирали хмизу, та й обклали сосну від гори донизу. Ой ти, Галя, Галя молодая, та й обклали сосну від гори донизу. Прив'язали Галю до сосни косами, підпалили сосну, поїхали самі. Ой ти, Галя, Галя молодая, підпалили сосну, поїхали самі. Кричить Галя криком, кричить репетує: ой, хто мене чує, нехай порятує. Ой ти, Галя, Галя молодая, ой, хто мене чує, нехай порятує. Сосна Догорає, Галя примовляє: "Ой, хто дочок має, нехай научає!" Ой ти, Галя, Галя молодая, ой, хто дочок має, нехай научає. Навчить батько й мати, ой, з ким дочкам знатись, а кого здалека треба обминати. Ой ти, Галя, Галя молодая, а кого здалека треба обминати.